Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про японський борщ. Як в Україні популярна японська культура, так само і в Японії популярна зараз українська культура. Україна в Японії зараз в тренді. У багатьох ресторанах в Токіо ви можете спробувати український борщ. Але, на жаль, багато з них пишуть, що це російська страва. В них ми не підемо. Але зараз ми спробуємо борщ в одному цікавому кафе. Це щось схоже на українську пузату хату, але по-японськи. Це фаст-фуд. Там є різні супи, в тому числі вони пропонують і борщ. Ну що ж, перевіримо?
А поки ми йдемо до кафе, щоб спробувати японський борщ, не можу вам не сказати, що в Токіо є також і українські ресторани зі смачним і справжнім борщем. Цей борщ дещо адаптований на японський смак, трошки потім вам розкажу, яким чином. Але коли у мене буде тисяча підписників, обов'язково відсвяткую цю подію в українському ресторані в Токіо борщем та справжніми голубцями. І обов'язково зніму про це відео. А зараз скуштуємо японський борщ, натхненний українськими рецептами.
Ну що ж, друзі, оце заклад швидкого харчування soup stock, і зараз ми тут спробуємо борщ.
こんにちは。
україна но борщ га арімасу ка?
Дівчинка на касі просила не знімати її обличчя на камеру. Тут я замовляю тарілочку борщу зі шматочком теплого хліба.
Токіо борщ. Украинаの料 理です。あ一つお願い します。
Мене питають про розмір борщу і пропонують, як у Старбаксі, маленьку, середню або велику порцію.
いえ、борщだけとパン。何パンがありますか？
Обираю середню.
ストーンオーブンベー
Також мені пропонують взяти сет, додавши до борщу тарілочку рису та ще щось.
あレギュラー お願いし
Від рису до борщу я, звісно ж, відмовляюсь.
会計はっぴゃくよんじゅうえんになります。
ます。Український борщ в Токіо коштує вісімсот сорок єн за тарілочку разом з шматочком хліба. Зараз спробуємо.
せんお預かりします。
Ну що ж, друзі, мені принесли японський борщ або український борщ в японському виконанні. Домо арігато гозаймашта. Ну що ж, спробуємо. Як не дивно, принесли не палички, а ложку. Будемо пробувати. Як правило, в Японії суп п'ють. І борщ, можливо, можна теж пити, але ми спробуємо його їсти ложкою. Хлібчик гарячий. Ви знаєте, досить дивно бачити в борщі лимон, але сметанка, яку японці називають сава-крімом, досить схожа на нашу. Тобто це борщ зі сметаною, але й з лимончиком. Тут ще є дуже багато картоплі.
Картоплю. Зараз подивимось. І навіть є м'ясо. Зараз ми спробуємо, чи це яловичина, чи це свинина. Насправді борщ кисленький і дещо схожий на український, але відрізняється і спосіб подачі, тому що він в такому келиху, і кількість картоплі, її тут дійсно дуже багато, і майже повна відсутність капусточки, до якої ми так звикли в борщі. Спробуємо? Ви знаєте, це досить смачно, але це зовсім не український борщ. Це справжній японський борщ. Ну що ж, друзі, щойно мені випала нагода спробувати японський борщ. Настрій одразу піднявся, як ви бачите. Ну що ж, японський борщ, він значно відрізняється від українського борщу. Адаптований на японський смак. Японська їжа, вона трошки з солодким присмаком. Чотто амай. І тому вони люблять все солодити, додавати цукор у будь-яку їжу. І в цей борщ вони також додали дуже багато цукру. Тобто це, в принципі, солодкуватий борщ з лимоном, солодкувато-кислуватий борщ. Він не схожий на наш, але чому б ні? Я думаю, що він заслуговує оцінку вісім з десяти. А я спробую знайти інші місця в Токіо, де можна спробувати український або японський борщ, і спробую показати такі відео вам. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтеся на мій канал, а я продовжую далі досліджувати японський борщ.